Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. І сьогодні трохи про еластичне закриття резиночки 1 на 1. Ось такий тип горловинки я закривала цим способом. Ось так це виглядає. Це пряжа YarnArt Jeans. Та закривала рукавчик. Рукавчик закривала по колу. Так виглядає з лицьової сторони. І ось так з виворітної. Інший вид пряжі, доволі товстенька вже, інший тип горловинки. Також закривала резиночку цим способом. Ось так все гарно розтягується. Та рукавчик. І ще один светрик. Тут V-образна горловинка. Також я закривала цим способом. І рукавчик теж закривала такою резиночкою. Тож я часто використовую цей спосіб закриття у різних виробах. Таким же ж чином можна закривати резиночку 2 на 2. Зараз в мене в роботі светрик, і я буду закривати рукавчик. Резиночка в мене 1 на 1. Перша петелька резиночки в мене лицьова. Краще закривати гачком, мені так зручніше. Першу лицьову петельку пров'язуємо. Наступна петелька виворітна. Робимо накид від себе та пров'язуємо виворітну. І протягуємо цю петелечку через накид та лицьову. Далі петелька лицьова. Робимо накид на себе, пров'язуємо петлю лицьової і протягуємо її через накид та пров'язану виворітну петлю. Далі перед виворітною накид від себе, пров'язуємо виворітну і протягуємо її через накид та лицьову петельку. Наступна лицьова, тож накид на себе. Пров'язуємо лицьову і протягуємо цю петельку через накид та пров'язану виворітну. Ви можете дивитися по виробу, як ви будете більш затягувати петельки, чи будете в'язати їх більш розслабленими. Бачите, ось так можна підтягнути петелечку, щоб вона була менша. Тоді краєчок буде менш еластичним Але в різних випадках це може також допомогти. Виворітна, пров'язали та протягли петельку, лицьова, накид на себе, пров'язали та протягли петельку. Ось так це виглядає. Таким чином продовжуємо до кінця резиночки. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дякую, рівних вам петельок!